Морські простори ваблять і загрожують одночасно. Ви вирушаєте у подорож, занурюючись у невідомі глибини, де кожен закид вудки може змусити пізнати глибокий жаль. Океан приховує більше, ніж здається, дивовижні істоти і невидимі сили, що затягують у свої глибини. Тож сьогодні ми з вами спробуємо витримати увесь цей тиск і зловити свою цінну рибу, не занурившись у безодню божевілля, яка чекає нас на кожному кроці у грі «Глибокий жаль», яка сьогодні на огляді. Цей огляд виходить за підтримки магазину «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. Крім цього, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на п'ятнадцятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Всім привіт, мене звати Артем, і ось вона. Жалюгідна, жахітлива і водночас прекрасна гра «Глибокий жаль», яка розрахована від одного до п'яти гравців. У цій настільній грі протягом шести раундів, шести днів ви будете відправлятись у відкрите море, щоб ловити всеможливих морських істот і не тільки. А після заходити в порт, щоб зуміти трішки підзаробити та прикупити вудки, катушки та припаси, щоб, щоб у новий день знову відправитись на полювання за морськими чудищами. Але жаль вас буде з'їдати кожної секунди, адже ваше життя одинака дійсно жалюгідне, і кожна найменша дія, кожна зловлена химерна тварина спішить нагадати вам про ваш жаль. Дуже атмосферна й аутентична гра, як для євростилю, так ще й з немалою частиною гумору. Тож давайте дивитись ближче. Поїхали! Тож головною метою у цій грі є заробити якнайбільше переможних очок, а це можна зробити як виловлюючи різноманітну рибу із моря, так і продаючи свій улов за грошенята в порту. Але головним аспектом у грі стає жаль, який ви отримуватимете за будь-яку ситуацію, яка підриватиме як ваш моральний дух, так і оточуючих. І цей жаль по ходу гри відмічатиметься на спеціальному треку божевілля, позиція маркеру на якому буде змінювати цінність вашого улову і додатково збільшуватиме чи зменшуватиме кількість доступних кубів. А по-друге, найбільший жаль наприкінці партії змусить вас втратити одну цінну рибину. Отже, кожен раунд у грі, яких тут усього шість, складається із чотирьох фаз. На початку ви отримуєте певний бонус дня, як то декілька монет, додатковий кубик чи відновлення своєї бляшанки з хробаками. А далі ви кидаєте свої наявні куби, котрих на початку у вас усього три. І гравець з найбільшою сумою повинен вирішити, хто цьому раунді отримає рятувальний круг, що дає змогу отримати певну знижку.
Далі усі гравці по черзі обирають, де саме вони хочуть провести цей день: у відкритому морі в надії зловити багатий улов, чи відправитись в порт, де можна буде продати дари моря і заодно прикупити собі цікаві й корисні предмети. Але через те, що в першому раунді всі гравці завжди починають у морі, то і розглядати можливі дії ми почнемо саме з цієї частини гри. Усе море в нас складається із трьох глибин, в кожній з яких є три локації з тринадцятьма картами, і відповідно на якій глибині знаходиться ваш човен, такі карти ви зможете отримати. Проте на початку ходу, витративши будь-який кубик, ви можете спуститися нижче на одну глибину, і тепер вам стають доступні всі карти у вашому ряді і вище. Далі ви закидуєте вудку, а точніше обираєте карту риби, яку хочете спіймати. Ну, по-перше, всі риби у грі поділяються за розміром, маленькі, середні і великі, і ви відразу можете побачити, де яка є по тіні на звороті карти. По-друге, на картах є складність вилову риби. Так ось у грі є спеціальна підказка, де відповідно до розміру її глибини зазначається можлива складність. Тож, відкривши будь-яку карту, ви відразу активуєте її ефект розкриття. Далі рибина вже на гачку, її треба підсікти. Для цього ви повинні витратити такий показник на кубах, яка її складність вилову. Зважайте, що решта очок з кубів втрачається. Після цього може бути активований ефект лову, який також дає певні бонуси або й ні. А далі ви берете цю рибу собі на руку і чекаєте моменту. Як краще, продати її чи залишити собі як трофей. Але, звісно, рибою я назвав це все дуже грубо, якщо казати про звичайну. Проте, крім звичайної, це ще може бути й химерна риба. І це вже дійсно щось дуже цікаве, яке зазвичай нічого із рибою спільного навіть і не має. Не дивно, що вилов такого зазвичай викликає глибокий жаль. Однак дію спіймати рибу я розказав вам дійсно дуже поверхнево, адже властивості у грі відіграють дуже багато. Наприклад, під час розкриття ви можете автоматично спіймати когось, віддати карту супернику, подивитись карту у стосі чи навіть перекинути свій кубик. Проте за більшою мірою рибини, найчастіше химерні, приносять вам карти жалю. Ось така позначка. І це може бути лише один гравець чи відразу всі в певних локаціях. Ці карти мають різну цінність від нуля до трьох, проте це важливо лише наприкінці, а під час партії ви рахуєте лише кількість карт і відповідно до цього змінюєте положення свого маркеру на треку. На картах також є і постійні бонуси, що працюють, поки ця карта є у вас у грі, і таку рибу ви відразу викладаєте біля планшету. А також є й ефекти поїдання, тоді ви просто скидаєте цю карту і активуєте зазначений ефект, який зазвичай приносить вам непогані бонуси, як то позбутися карти жалю чи підвищити значення на вашому кубі. Проте навіть відкривши карту в морі, ви не зобов'язані її ловити. Якщо так сталося, що ви не можете або не хочете собі цю карту, тоді ви так само повинні витратити один будь-який кубик, щоб узяти собі одну карту мільки. Ці карти – це особливі одноразові бонуси, які ви зможете зіграти під час ходу, щоб отримати зазначений ефект, зазвичай отримати знижку на вилов чи в порту, або навіть позбутися карти жалю. Загалом це основа дій у морі. Ви обираєте одну із карт і намагаєтеся її впіймати за допомогою своїх кубів та постійних ефектів та додаткових карт і все. Або просто берете карту мільки. Проте у будь-який момент, зазвичай по закінченню кубів, але й можна раніше, замість дій ви можете спасувати. І ось що цікаво. Кожного разу, коли до вас доходитиме хід і ви спасували, ви можете або узяти собі карту мільки, або скинути одну випадкову карту жалю. Звісно, замість того, щоб вийти в море, ви можете відправитись у порт і провести там цілий день, виконуючи особливі дії порту. Та що там, навіть більше, у кожного з вас є рятувальний човен, і ви можете перевернути його один раз за гру, і навіть будучи у морі посеред дня переміститися відразу в порт. Так, це призведе до негативних наслідків, адже цей човен наприкінці гри додасть вам десять очок жалю. Але іноді це ой як рятує вас від отримання додаткових негативних наслідків перебування у морі. Тож, зайшовши в порт, ви спершу перекидаєте свої куби, відновлюєте свою бляшанку, але що найголовніше, скидаєте одну карту жалю. А от далі у свій хід ви тут можете без використання кубів виконати одну із трьох дій на вибір – продати рибу, запасти її чи купити предмети. Продаючи рибу з руки, ви отримуєте кількість монет, зазначену на карті, проте змінену модифікатором жалю. Тож, чим менший ваш рівень, тим дорожчим стають карти звичайної риби і навпаки. Однак зауважу, що більше десяти монет одночасно ви мати не можете. Щодо запасу, то у вас над планшетом є три комірки, кожна комірка має свій множник. За дію ви можете викласти у вільну комірку одну рибу з руки. І наприкінці гри вона принесе додаткові очки, проте саме таку запасану рибу ви і втратите за найбільший жаль наприкінці партії. Щодо купівлі, то тут є чотири крамниці і в кожній є три варіанти заплатити одну, три чи п'ять монет. У крамниці вудилищ і котушок ви берете або одну верхню карту, або три і залишаєте одну, чи п'ять та залишаєте дві. На початку кожного дня у морі ви обираєте собі одне вудилище та одну катушку для ловлі. Ці карти дають вам певні постійні бонуси, і якщо вудилища зазвичай полегшують вилов, то котушки мають більш цікаві і сильні властивості. У колоді припасів ви також берете певну кількість карт з колоди і залишаєте собі декілька з них. І працюють вони схоже із мількою, і ви повинні будете скинути для активації ефекту карту. І ці ефекти тут значно потужніші, і навіть можуть дозволити скинути три чи чотири карти жалю.
А ось у крамниці кубиків ви купуєте собі один, два чи три кубики, які відразу кидаєте і додаєте до свого свіжого скопу. Але головне, що тут у діло вступає обмеження за кількістю кубів за вашим рівнем жалю. Ну і як ви зрозуміли, кожен такий новий кубик має свої інші грані, проте за використання таких кубів під час вилову риби ви їх відразу повертаєте до торбинки. Тож таким чином ви розігруєте кожен день до моменту, поки всі гравці не спасують, тоді розпочинаєте новий і новий день, допоки не закінчиться шостий день. І тоді ви переходите до підрахунку очок, де спершу всі гравці рахують накопичений жаль, не забуваючи додати десять очок за використаний човен, і той, у кого найбільша сума, втрачає один із трофеїв. А далі ви отримуєте очки за усю вашу рибу на руці, звісно, з урахуванням модифікатора, так само як і рибу із трофеїв, спершу застосовуючи модифікатор, а потім вже множник. І до всього цього додаєте по очку за кожні дві позосталі монети. Ну і все. Той, у кого найбільше очок, стає найменш жалюгідним рибалкою. Проте, звісно, тут ще є декілька цікавих підводних каменів у цій грі, як то рибкоін, спеціальна монета, яку ви кидаєте для визначення свого бонусу, або й кубик знамення, який ви використовуватимете як додатковий кубик, який має свої унікальні грані. До того ж, у комплекті відразу йде й доповнення жалюгідні щупальця, що додають до гри нові типи риб, а також спеціальну карту, яку ви підкладатимете під свій планшет на початку гри і зміщуватимете її відповідно до свого рівню жалю. Під час свого ходу один раз ви можете активувати верхню властивість своєї карти, щоб отримати зазначений бонус. Ну, по-перше, я просто вражений темою гри. Я б ніколи не подумав, що рибальство можна перетворити на таку неймовірну історію. Це просто щось захмарне. І наскільки круто підійшли автори гри у виборі самих карт, назв, малюнків. Це ідея жалем. І що найголовніше, крім самої історії, це все ще й механічно дуже круто працює і все вплетено в сеттинг. Щодо механічної складової, гра, якщо чесно, виглядає не дуже складною в цьому плані, але повірте, через ту кількість варіацій з властивостями побудови свого табло, розіграшу ефектів, певний момент та й взагалі різних типів карт, все це не є дуже просто. Адже ти маєш купу можливостей, як і що тобі покращити. І зрозуміти, що і коли найлегше буде зробити, дійсно дуже складно. Адже так, головна ідея – це ходити в море і ловити рибу. І тут основою є наші куби і їх кидання. І результати кидків реально сильно впливають на твої можливості під час ходу. Проте, з іншого боку, через те, що є різні рівні моря, і в першому ти можеш отримати дешеву звичайну рибу, ти навіть з одиничками можеш отримати декілька карт. Залишиться лише по рівню божевілля сильно не просісти, щоб отримати гарні очки за ці карти. Однак все рівно деякі карти мають вплив відразу на декількох гравців. Тим самим, навіть будуючи свою власну стратегію і оберігаючи себе від жалю, ти все рівно раз по раз його отримуватимеш.
І для покращення свого становища треба відправлятися в порт, де ти і скинеш жаль і купиш такі крутезні предмети. Однак з іншого боку, це займає цілий хід, і ти не заробляєш цей час очки. А з іншого боку, ти можеш купити собі катушку, вудилище або й куби, які пробустять тебе так сильно в наступних виходах у море. Проте, коли краще це робити? Коли йти у третьому, у четвертому раунді, це вже кожен вирішує самостійно. До того ж, тільки тут ти можеш запасти рибу, а це дуже важливий аспект, адже її очки можуть помножитися на три або на дві. Проте це означає, що вам двічі потрібно йти в порт, а це два ходи без виловлювання риби, а відповідно без збільшення очок. А зарано підеш і підкладеш рибу, не факт, що ти ще не зміниш положення по божевіллю, і твої підкладені карти тут не зменшаться в цінності. Тож тут, ніби й маючи такий простий ігролад, ми все рівно отримуємо доволі велику глибину через варіативність карт та властивостей. Навіть той момент, що ти можеш мати там шість, сім, вісім кубів, це ж круто, дуже багато дій можна виконати. Але якщо суперники пасують, то кожен хід, що доходить до них, вони отримують бонуси, а ти там виконуєш свої дії. І вже треба зважувати, скільки дій можна виконати, щоб не запустити суперників. Стільки тонкощів, і це реально дуже круто. Але головне, що гра не відчувається перевантаженою. В ній є дрібка взаємодії, тож ви не повністю коперсаєтеся у своєму городі, і все це ще й приправлено темою і цікавим сеттингом. Тож для мене «Глибокий жаль» став дійсно відкриттям, грою, яка заслуговує уваги. І в цілому це все, що я хотів сказати про цю гру. Тож, якщо огляд вам сподобався, поставте вподобайку, поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими і, звісно, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Дякую вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!